Важлива тема, що зараз багато хто обговорює, це те, що а, можуть бути задіяні у війні проти України саме північно-корейські війська, і, як пишуть ЗМІ, з посиланням на дані розвідки, чи то української, чи то іншої. Ну, дуже багато інформації, на жаль, не підтвердженої, що декілька північно-корейських високопоставлених генералів разом з солдатами, відправлених до Росії для підтримки війни Москви проти України, вже могли прибути до зони бойових дій. Пишуть, що російські військові навчають північно-корейських солдатів понад ста військових термінів російською мовою, говорять про труднощі у спілкуванні через мовний бар'єр. І, власне, говорять про те, що участь у розгортанні північно-корейських військ брали важливі співробітники російської Еф Ес Бе, які відвідували Пхеньян ще наприкінці жовтня. І також з'явилася інформація про те, що Зеленський встиг вже провести телефонну розмову з президентом Республіки Корея Юн Сок Йолем. Пане Олександре, наскільки це є тривожним повідомленням, так, про перекидання якоїсь частини військ з боку Північної Кореї? І взагалі, що вони тут робитимуть? Яка їхня роль?
М'ясо.
Угу.
Ну, от їх роль.
Бо різне кажуть.
Банально, піхотні штурми.
Угу.
Ну так, кажуть різне, але от ви навіть згадали про о, мовний бар'єр і про те, що їм це важко все вдається. Мені більш сподобалося з того, що ви сказали, це про Еф Ес Бе. Що саме цією ідеєю о, вербування, рекрутингу і, в принципі, е, використання північно-корейських військових стала Еф Ес Бе. Чому це цікаво? А тому що Еф Ес Бе – це, е, як там воно, Федеральна служба безпеки, так звана. Вона ніколи не розумілась на військовій справі. Їй, ФЕСам, їм невідомі особливості ведення бойових дій і військових, будь-які військові особливості. Це переважно такі собі піджаки, які займаються якимись репресивними питаннями чи іншими. Тобто в військовій справі в них досвід мінімальний. Тому, опа, у нас є Північна Корея, давайте використаємо північно-корейських військових, щоб підсилити нашу армію. Давайте, класна ідея, їх там мільйон, ну, якщо вони там поділяться, десять, двадцять, тридцять тисяч дадуть, то навіть і не відчують на собі. Так, Кім Чен Ын, даєш? Даю. Що треба? Гроші? Ні, давайте технології. Все, вдарили по руках і все пішло-поїхало. А насправді все так просто не, не робиться. І це мовний бар'єр, це відсутність комунікації між підрозділами, взаємодії між підрозділами, багато інших моментів, фізичні можливості цих північно-корейських військових у поєднанні з потребами в фізичних можливостях середньостатистичного, навіть хай він буде зеком, навіть хай він буде там якимось спитим алконавтом, але навіть спитий алконавт має інші фізичні можливості, аніж середньостатистичний північно-корейський військовий.
Далі це питання комплектації. Не помічено, що північно-корейських військових відправляли до Росії з північно-корейською технікою, штатна комплектація підрозділів. Йдеться про дванадцять тисяч. дванадцять тисяч – це армійський корпус, це величезна кількість танків, Б Б М, артилерії, треба комплектувати. Росія буде комплектувати? Ні, вона не буде комплектувати, тому що їй самій не вистачає техніки, щоб штатно укомплектувати свої власні підрозділи. У неї самої дефіцит. Отже, це буде дванадцять тисяч піхоти, які а, не розуміють російську або погано розуміють окремо взяті якісь фрази, а, у яких буде погана комунікація з прилеглими а, підрозділами чи приданими підрозділами. А, не просто комунікація, взаємодія буде на дуже низькому рівні, а, будуть погані знання місцевості, а, пога-, погана мотивація, бо, до речі, вони ніколи не були в умовах повномасштабної війни, особливо з сучасною специфікою. Для них це буде щось нове. Далі, майже вся а, система вишколу північно-корейського військового – це стара радянська система а, початку другої половини минулого сторіччя. От у чому справа. І вони саме за цією системою і готувалися, і продовжують готуватися досі. А, в свою чергу, Росія, російська армія, а, вона сучасніша, аніж північно-корейська. Але навіть у неї виникають проблеми в питаннях сучасного ведення бойових дій. Безпосередньо, якщо ми говоримо про Курську область, наприклад, то там проблема маневреної війни для росіян. Вони не вміють в маневрену війну. І ми бачимо, як це впливає на їх можливості по реалізації свого контрнаступу в Курській області. І уявимо собі північно-корейського архаїчного військового, який підготовлений за радянськими методиками, який опиняється в умовах маневреної війни, які він взагалі не розуміє. І от все це комплексно дуже скоро опиниться по лінії боєзіткнення. Це все негативні моменти, які будуть негативно впливати на рівень, ну, виживаємості ось а, таких підрозділів. А, але все ж таки треба а, звернути увагу на той факт, що це кількість, це бойова одиниця. Саме так їх треба сприймати. Вони потребують а, витрати боєкомплекту на них, за, за ними треба слідкувати, де вони там з'являться, з якого напрямку, на які позиції. Тобто проблема саме в тому, що це буде маса, яку будуть використовувати на окремо взятих напрямках, щоб прорвати наші рубежі. Тобто ними будуть завалювати наші позиції. Тому їх використання буде обмежено саме ось цією функцією живого м'яса для м'ясних штурмів.
Уже го- А, а це говорять, що вони тікатимуть. Е, Пише навіть е, е, South China Morning Post видання, що двісті північнокорейців, які втекли до Південної Кореї, готові вже вирушити до країни, щоб вести психологічну війну проти своїх кі-, е, колишніх співвітчизників, якщо ті з'являться у зоні бойових дій. І це не перша інформація, що вони там тікають чи намагатимуться тікати. Ну, ми ж знаємо, яке там, ну, як знаємо, <laughs> е, можемо собі уявити, яке там життя у Північній Кореї, що, ну, побачивши, як тут живуть люди, <laughs> навіть, ну, будучи в межах, скажімо так, поля бою.
От тут, отут якраз є невеличка помилка у питаннях, що вони щось побачать і е, змінять свою думку.
Ну, ви чули, так, що є така теза, що, типу, почнуть тікати?
Вони, вони приїхали в Владивосток, в першу чергу.
Так.
Я вибачаюсь за це слово, але Владивосток – це дупа світу.
Мгм.
Тобто він не дуже відрізняється там, де знаходились північнокорейські військові, саме ці військові частини і так далі. Ці місця за загальним своїм антуражем не дуже відрізняються від Північної Кореї. А потім вони їхали до о, кордону з Україною в Курську область. А, їхали не дуже мальовничими напрямками, а, природа природою, але а, міста, які знаходяться вздовж а, залізниці, вони також не демонструють а, якихось там здобутків цивілізації, які б відрізнялись, кардинально відрізнялись від північнокорейських. І вони приїжджають в Курську область, де їх одразу розміщують в зону бойових дій, де вже кожне село, ну, як там говорять на Росії, деревня, а кожна деревня, вона зруйнована російськими кабами та артилерією. Тобто також подивитися на щось таке більш-менш, що відрізнятиме Росію від Північної Кореї, їм нема де. От якби їх привезти до Києву, так, або в якесь інше мальовниче місце, там у Львів, наприклад, в Одесу, на Чорне море, ось тоді б вони там собі у них прозріння відбулося. Але так, в принципі, ні, вони будуть знаходитись саме в тих умовах а, візуальних, які не будуть кардинально якось на них впливати. А, з іншого боку, факт того, що у когось може з'явитися бажання а, втікти, це правда. А фактор демотивації та деморалізації, він буде присутній.
І тут треба також звернути увагу на багато прикладів, які були по кордону між Північною та Південною Кореєю, коли північнокорейські прикордонники довго займали свої пости, роками могли е, займати свій піст, там е, постійно на нього йти, кожна е, зміна за зміною, але в якийсь момент вони зривалися та втікали до Південної Кореї, розуміючи, що їм будуть стріляти в спину. Такі факти були. Тому ось а, такий злам в якийсь момент, він дійсно може відбутися із цими північнокорейськими військовими.
Також була інформація про те, що Південна Корея розглядає вже можливість прямого постачання зброї в Україну, скасувавши свою політику заборони на надання, зокрема, летальної зброї для нашої держави. Якщо це станеться, що взагалі можемо ми отримати від Південної Кореї? Що там цікавого? Ну, там з такого основного, що говорять, це три з половиною мільйонів снарядів, здається, щонайменше, які має Південна Корея.
Насправді там все цікаво. І там не тільки три з половиною мільйони снарядів, там все цікаво.
Так.
А, якщо говорити про боєприпаси, там широка номенклатура боєприпасів, в яких ми зацікавлені, усіх калібрів.
Так.
сто п'ятдесят п'ятий, сто п'ятий, сто двадцятий, сто двадцять п'ятий, це танковий, навіть радянський сто двадцять п'ятий, тому що в них є танки Т вісімдесят У радянсько-російські.
Мгм.
А, крім цього, міномети, дуже важливо для нас мінометні набої, мінометні, мінометний боєкомплект сто двадцятого калібру, вісімдесят другого, ну в них вісімдесят перший, але в принципі ось саме цих калібрів. Окрім всього іншого, протитанкові ракетні комплекси, Пе Зе Ер Ка, я не кажу про техніку, я тільки кажу про саме боєкомплект. І вони є виробниками всього цього. Майже кожен калібр вони не закуповують, вони не очікують, коли їм там привезе США або інші партнери. В них є своє серійне і досить велике виробництво всіх цих калібрів. Південна Корея є одним з найбільших в світі виробником сто п'ятдесят п'ятого міліметру артилерійського калібру західного зразку. Тому дійсно, тільки якщо по боєприпасам пройтися, там багато чого цікавого. А техніка так само, також можу ще довго перелічувати, і танки, і Бе Бе Ем, до речі, знову ж таки, як радянсько-російського, так і західного зразку, оперативно-тактичні ракетні комплекси, засоби протиповітряної оборони, і все це високотехнічно та високотехнологічно. І третя категорія, в якій ми також будемо зацікавлені, це технології, які б ми могли високотехнологічне обладнання отримати, щоб не тільки протидіяти російській окупації, а й щоб е, значно підсилювати можливості нашого військово-промислового комплексу.